А команда натиснула, вона не має права відповіді. Фальстарт називається. Вони уступають фальстарт. Вони уступають право відповіді своєму супернику. Це зрозуміло? Зрозуміло. Якщо у вас виникли якісь сумніви, ви разом п'ятеро радитеся. Серед наших команд є діти, які часто відвідують заняття, які мають певний багаж знань. Є діти, які готуються до першої сповіді та урочистого святого причастя. Є діти, які просто люблять приходити до нас на заняття. Є різний рівень у нас дітей. Значить, тепер ми познайомимо вас з нашими учасниками. Команда, яка сидить за червоним столом. Вікторія Поднарук, оплески. Настя Савчин, оплески. Привітаємо її, ви можете встати. Так, ви можете піднятися, бо може хтось вас не знає. Далі у нас є Максим Такачук. Дмитро Петришак, оплески. І Віктор Сенів. Вони так як трибуни президенти. Так, команда, яка сидить, у нас тут сама дівчача команда. Добре. Капітаном у цій команді є Анастасія Савчин. Оплески. Вітайте. Анастасія, встань, поклонися. Я думаю, що ви перший раз граєте таку гру, то ви маєте встати, капітан чи любий із членів команди. Ви вчитеся, встали, привіталися, сіли. Команда, яка у нас є за зеленим столом, капітан Юлія Романів. Прошу, встань, Юлечко, покажися, покажися, так. Вклонися гарно, є капітан команди. Вони маленькі, вже вчаться. І члени команди. Іринка Лазорко, першопричасниця. Ірочку, встань. Так, Діана Казакова. Анастасія Скіцько. Вікторія Скіцько і Анастасія Савчак. Є. І так.